Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що заважає мати власне житло, власний дім, будинок, квартиру, власну нерухомість. От усі, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає мати власний дім, будинок, чи є перешкоди, щоб переїхати у власне житло. Допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Угу. У вас тут заважають переїхати. Є така мрія хороша. От, і заважають. Тут навіть більша перешкода, що роблять, прив'язують, прив'язки роблять. Карта така вийшла, що як наче ви чи фінансово залежні, щоб не могли самі приймати рішення, самі виходити. Ну, вам уже час. Угу. Тут і страхи. У вас фортуна, дороги, вам по долі переїхати, жити в своєму будинку, в своїй квартирі. І роблять, да, це буде ваш порятунок. Вам вдасться це зробити. Присутня якась людина, вона як доросла виглядає, але всередині дитина. І дуже така, ну, не знаю, потребує, як наче вашого присутності, вашого догляду. Така практична, маніпулює. Ну, тут і вийшла карта маніпуляції. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються шляхи, дороги на власне життя. Но більше за все вийшла карта страху.
Це теж така маніпуляція, щоб ви боялися жити окремо. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає, хто втручається у долю. Одвертаю, повертаю назад. Весь негатив, все погане, все лихе, що робили, вертаю назад. Тому, хто робить. Більше нема жодної перешкоди мати свій дім, своє житло, квартиру. Більше немає жодної перешкоди, щоб переїхати у власне житло. Буде так і так є. Відсікаю всі прив'язки мороків. Будь-яку залежність відсікаю, відвертаю. Буде все сказане здійснено, так буде. Всі, хто дивиться відео, дорога відкрита. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишили ще якісь перешкоди, що заважає мати власне житло, власний дім, переїхати у власний дім. Всі, хто дивиться відео, близькі люди. Так, дивіться, тут дорога відкривається. Це буде крок у щасливе майбутнє. І зовсім якби завершується одна період такий, вам там було, може щось незрозуміле, але от в цьому періоді житті ви повністю з усім розібралися. Вам все зрозуміло, доведені до завершення от всі відносини, може, якісь були важкі моменти, але ви не матимете жодних прив'язок, не емоційних, не страждань. От просто завершується один період, і ви переходите в інший, і ви на коні. У вас стабільні тут прибутки. <clears throat> Ще ви не боїтеся, тут може бути період, де ви самі. Але це для вас, навпаки, якась така, як ви самі із собою, і вам хорошо від цього дуже. І багато роботи, і гарна така робота, де ви маєте прибуток.
Це хороші карти, до речі. Давайте подивимось. Вищі сили, допомоги, прошу, скажіть. Чи є негатив, може, якісь втручання в долю, що можуть завадити переїхати, мати власну квартиру, власне житло, дім, будинок. Да, от вона розкрилася. Дуже багато років робилися такі негативні речі, ще й привороти, прив'язки. Але зараз змінюється ситуація. До вас прийдуть замовлення, якісь великі проекти, щось ви будете робити людям, співпраця, може, компаньйони можуть, знаєте, коли з вами захочуть співробітничати от, разом, і вас вирвуть якби з цієї точки страждань. Це все в минулому. Ще я хочу зняти цей приворот. Це дуже да, руйнували життя, щоб вас забирали успіх, убирали вдачу. Ви вже навіть і не думали, що може змінитися ця ситуація. Ну, і тримали, як прив'язували. Заперечую весь негатив, убираю. Все буде гаразд. У вас має бути все добре. Тут дуже хороша карта. Заперечую весь негатив, убираю. Отвертаю на віки вічні ворогів. Всі, хто зла бажає, хто втручається, убираю. Все лайно, що робили, повертаю назад. По Верховному суду назад іде. Заперечую весь негатив, убираю. Отсікаю ворогів, одвертаю, відроджую, відновлюю енергію, повертаю всі сили, фінанси, гроші вертаються. Відкритий шлях на власне житло, власний дім, квартиру, будинок. Угу. Дорога на гроші відкрита. Буде так. На здоров'я, на молодість, на красу. Відкриваю шлях. На щасливу долю, чоловічу, жіночу. Відкривається дорога. Власний дім, власне житло без перешкод. Приходу в ваше життя буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Прошу, допоможіть вищі сили відкрити шляхи, дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, відкрити шлях на власне житло усім, хто дивиться відео, близьким людям. Більше ніщо не заважає переїхати у власний дім, квартиру, буде так і так є. Все погано, все лихе на зворіт іде. Більше ворог не може чіплятись, не може втручатись, відкрити шлях. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Нічого, все ви зможете це зробити. З часом вийде з вас оцей стан такого невпевненого. Ну, присутні такі карти були, що як-то навмисно вибивали землю із-під ніг, що не було впевненості. От, знаєте, стабільної впевненості. А зараз має зміни такі прийти, що ви будете дуже впевнені, і що коли аж на 3 роки вперед у вас буде впевненість, що який у вас дохід, прибуток, що яка робота, і багато роботи. Добре, і ще зараз я хочу подивитись питання від глядачів. Це питання, чи повернуться невістка із онукою, і коли повернуться додому. От, невістка із онукою. Коли повернуться і взагалі чи повернуться додому? Скажіть, вищі сили, допоможіть. Так, а тут хтось поставив на самотність башня. Мрія є повернутися. Дуже хочуть повернутися. Дуже сильні почуття. А хто ж поставив програми на самотність, на розставання, щоб не верталися? Ще й крадніки такі поробили.
Мороки, крадники. Зараз, зараз тут треба почистити. Заперечую весь негатив, убираю порчі на самотність, знімаю, відкриваю шлях додому. На майбутнє вийшли дуже хороші карти. 10 кубків. Онука вийшла. Ще й 10 пентаклів. Мрія здійсниться, онука повернеться. І буде дуже гарна, ну, прям радість, от коли всі радіють, дуже сильно радіють, і всі щасливі, забезпечені. От така красива родина. Тут просто краса неймовірна. Бачите, як вони один одного обіймають. Хоче, прагне. Так, добре. Заперечую весь негатив, убираю всю кладовицьку магію, знімаю порчі на самотність, знімаю порчі на смерть, убираю, анулірую, відкриваю шлях додому. Невісті з онукою відкрита дорога. Більше немає жодної розсорки, студи, отвороту, мороку, негативної програми, порчі на самотність знімаю. Відкривається шлях додому, дорога відкрита. Повертається без перешкод. Більше нема жодної програми негативної. Все погане, все лихе знімаю, відкриваю дорогу додому. Буде так і так є. Більше не зможуть втручатися. Все, щоб не робили на себе, забирають. Перекриваю, перекриваю. Дорога на повернення відкрита. Без перешкод буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення онуці і невістці. Ніщо не заважає відкрити шлях. Буде так і так. Це погане, все лихе знімаю, повертаю назад. Тому, хто робив, буде так. Так буде. Коли саме це станеться, допоможіть, коли буде повернення невістки та онуки. Це може бути через місяць, і це може Ну, може, і через 3, правда. Може бути на якийсь недовгий період, а тоді вже на довгий період. Угу. Тут хитрі, треба буде ще переглянути. Дуже хтось нападає, не хоче повернення. Це така карта. Я питаю, коли? Ну, можуть приїхати і не на довгий час тоді уїхати, а тоді приїдуть все одно. Просто втручаються, тут щось підливають. Будуть, ну, намагатися зруйнувати, щоб не повернулись. Просто цей приїзд викличе знов хвилю, що почнуть чинити якусь магію. Це дуже комусь не сподобається. Ця людина входить в коло знайомих, вона, ну, в обличчя посміхається, а насправді робить так, щоб невістка не вернула, не повернулася. От. Так що так. Просто повторимо ще пізніше переглянути. Загалом на майбутнє вийшло, що буде повернення і дуже хороше життя. Добре. На цьому я буду завершувати. Хочу подякувати усім за увагу, за донати, за те, що пишете коментарі, ставите вподобайки, ви відновлюєте мою енергетику. Також запрошую на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І ще можна написати питання на загальний розгляд на YouTube. Це допомагає також і всім, хто дивиться відео, якщо схожі якісь проблеми. От, і тому, хто питає, допомагає. І ще я хочу нагадати, щоб не забували, допомагайте, будь ласка, нашим військовим кожен раз. Не минайте, от якщо ви бачите, хтось збирає кошти, як на автівки, на дрони, на все, що необхідне для військових, 1-2 гривні, хто скільки зможе, Будьте уважні, звертайте на це увагу, добре? От. Бажаю вам, щоб у вас ви мали своє житло, всі, хто прагнуть цього, і загалом, щоб у вас була нерухомість, щоб ви були заможні, щоб для дітей, для онуків мали оцю фундаменти, щоб будувалися щасливі родини, щоб були всі забезпечені, щасливі онуки, діти і ви. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!